Абітурієнти не квапляться подавати оригінали документів. У перший день, коли вже відомі списки тих, хто може претендувати на бюджетну форму навчання, в університетах порожньо.
Зранку, якщо так подивитися по ситуації, то десь порядку 20 осіб обміняло копії на оригінал по всьому університету. Тобто, поки що ще люди вичікують, знайомляться з списками, очікуємо, що вже от від завтрашнього дня вже більш інтенсивно піде цей рух.
Майже 1000 абітурієнтів подали оригінали документів ще впродовж вступної кампанії. Олекса прийшов, коли впевнився, що вступив на бюджет.
Ну, я вибрав факультет прикладної математики, інформатики. Ну, вибирав я ще давним-давно вибрав, ще минулого року. Ми з батьками вирішили, вибрали. І так в мене вже сумнівів ніяких не було, ніяких вагань.
У Франковому університеті є понад 2000 державних місць, а усіх заяв більше 24 тисяч. Стільки ж охочих вчитися і у Львівській політехніці. Визначитися з університетом та напрямком навчання вступники можуть ще до 5 серпня, а вже 6-го списки коригуватимуть.
Тих, хто подав оригінали документів з тої верхньої частини прохідної на державні місця, ми будемо надавати їм статус таких, що зараховані. Так, хто не подасть оригіналів документів, ми будемо вилучати їх зі списків і на їх місце з-під тої умовної риски будемо рекомендувати до зарахування тих, хто за рейтингом списку підходять на їхні місця. Так буде ще 2 дні, потім ще 2 дні.
Остаточний список студентів буде сформований 10 серпня.